Вже вкотре Державна екологічна інспекція в Житомирській області на базі нашого міста організовує курси підвищення кваліфікації державних інспекторів з охорони навколишнього природного середовища. Однією з гарантій екологічних прав громадян відповідно до закону України є здійснення державного та громадського контролю за дотриманням законодавства про охорону навколишнього природного середовища. Інспектори здійснюють екологічний та радіологічний контроль на території України.
Академія в цьому році це вже проводить шостий курс. Ми були в Ужгороді, в Чернівцях, в таких регіонах, в Криму, в Одесі, в Маріуполі, в Донецьку. І це зараз у нас Житомир. От діяльність цих інспекторів пов'язана з радіаційним, передусім, радіологічним контролем, мета якого запобігти забрудненню навколишнього середовища і боротьбі з ядерним тероризмом. Що стосується радіаційного забруднення, то Коростень це місто знає, що таке радіаційне забруднення. Вам буде цікаво пройтися з дозиметром.
Інспектори проходять навчання з питань здійснення їх діяльності, а також ознайомлюються з новими законодавчими та нормативними документами в цій сфері. Організатори та учасники курсів подякували представникам міської влади за гостинність.